Вітаю вас на 20-му уроці інформатики для 7 класу. Тема уроку "Система координат в проєктах створення зображень". Перед початком вивчення теми уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що таке система координат? Що таке координатна площина? Як визначаються координати точки на координатній площині? У Python на полотні введено систему координат для того, щоб можна було задавати положення черепашки. Початок цієї системи координат – центр вікна Python Turtle Graphics. Довжина видимої частини полотна після його створення 680 кроків, а висота 560 кроків. Тому, якщо черепашка розміщена на видимій частині полотна, то абсциса X її положення може змінюватися від мінус 340 до 340, а ордината Y від мінус 280 до 280. Якщо змінювати розмір вікна Python Turtle Graphics, перетягуючи його границі, то буде змінюватися і кількість кроків, на яку зможе переміщуватися черепашка, щоб залишитися на видимій частині полотна. Центр полотна буде залишатися в центрі вікна. У черепашки є команди переміщення, у яких використовуються координати точки на полотні. Команда GoTo, і в дужках потрібно зазначити X та Y, переміщує черепашку з поточного положення в точку на полотні із зазначеними координатами. Команда Home переміщує черепашку з поточного положення в точку на полотні з координатами 0 по осі абсцис та 0 по осі ординати. Команда setX, і в дужках потрібно вказати x, задає абсцису точки розміщення черепашки на полотні. При цьому ордината точки розміщення не змінюється і переміщує черепашку з поточного положення в цю точку. Команда xCoord визначає абсцису точки розміщення черепашки на полотні. Команда setY, і в дужках необхідно вказати значення y, задає ординату точки розміщення черепашки на полотні, при цьому абсциса точки розміщення не змінюється, і переміщує черепашку з поточного положення в цю точку. Команда yCoord визначає ординату точки розміщення черепашки на полотні. Команда write, і в дужках необхідно вказати текст, виводить заданий текст на полотні по точній точці розміщення черепашки. Під час виконання цих команд, якщо олівець опущено, то черепашка залишає за собою слід. У проєкті можна задати швидкість руху черепашки. Команда speed, і в дужках необхідно вказати число 1, задає повільну швидкість переміщення черепашки. Команда speed і в дужках 0 задає високу швидкість. Використовуючи команду onScreenClick і в дужках GoTo, можна переміщувати черепашку в точку, вибрану вказівником на полотні. Цю команду можна використати для малювання вказівником на полотні. У Python можна використати генератор випадкових чисел, щоб організувати переміщення черепашки в точку на полотні з випадковими координатами. Для цього потрібно приєднати до проєкту бібліотеку Random, використавши команду from random import зірочка.
Для отримання цілого випадкового числа з діапазону від мінус 340 до 340 можна використати команду x і присвоїти значення randint і в дужках значення від мінус 340 до 340. Проєкт переміщення черепашки по 10 точках з випадковими координатами може бути таким, де перший рядок – це приєднання до бібліотеки черепашки, другий рядок – приєднання до бібліотеки рандому, третій рядок – зміна вигляду черепашки, четвертий рядок – команда для підняття пера, п'ятий крок – команда для сповільнення швидкості, шостий рядок – команда циклу з лічильником із показником 10, сьомий та восьмий рядок – задання випадкових координат для осі абсцис та осі ординат, і восьмий рядок – переміщення по координатам. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Які розміри має полотно в Python? Що є результатом виконання команди Home? Що є результатом виконання команди setX 0? Що є результатом виконання команди setX і в дужках xCore додати 10? Що є результатом виконання команди setY 0? Що є результатом виконання команди setY і в дужках yCore плюс 10? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф 4.2, сторінка 133-142. За можливості виконайте завдання, працюємо за комп'ютером на сторінці 136-139. Дякую за увагу! До наступного уроку!